Не подарую вам я нині квіти, до рук троянд не покладу й бузку. Та найдорожчій я матусі в світі від серця щиру дяку принесу. Спасибі вам скажу, моя рідненька, за вашу ласку, мамо, і доброту, що завжди відчували, наша ненько, душі ми поруч вашу теплоту. Що нас додому, мамо, виглядали і ділили з нами наші радість й біль. Не раз пораду мудру нам давали і благословляли путь наш тут земний. Тож хай Господь воздасть стократ вам, мамо, хай біди не пускає у ваш дім. І хоч сивинок додалось з роками, для нас лишайтесь завжди молоді. В житті так часто словом вас ранили і слухать не хотіли вас не раз, та серце ваше знаходило сили все покривати та любити нас. Простіть, що не дарую нині квіти і не несу троянд, на жаль, бузку. Та найдорожчій я матусі в світі від серця щиру дяку принесу. І хай літа проходять за літами, здоров'я в Бога попрошу для вас. Хай щастя без жалю ще повне днями. Спасибі, рідна, що ви є у нас.